Я отримав інформацію від медичних працівників, що побили його працівники поліції. Чітко вказано, що працівники А потерпілий в реанімації, ви не в курсі, його тільки що привезли з операційної, по моїй інформації, селезінку видалили.
А що потерпілий каже? Я можу під'їхати чуть-чуть пізніше.
Так давайте вияснимо, давайте, дивіться, давайте ви хоч раз, ну, без цих тітушок ваших, давайте хоч раз ми почнемо співпрацю. Приїхав до вас журналіст.
Яких тітушок?
Ну, такі, які у вас бувають часто під гаражами.
Ех, Добре, давайте я вас наберу.
Наскільки я пригадую, там пояснення його було, що десь шоу святкування Полонинського літа був у нетверезому стані, виліз на якусь ту купу з камінням перед нашого краю, десь впав звідти.
Угу.
Матюшин, так фамілія?
Угу, так.
А чого не пише? Чого нема? Нема.
Тобто не встановлено, як він травму отримав.
Матюшин є. Любомир. Верховина. Швидка медична допомога закрита. Травма. Пише просто.
А повідомляли про це правоохоронні органи чи ні?
Ну, та то вони й побили його.
Я зрозумів. Добре. А є, може хтось, хто може сказати про його, ну, стан?
Та там, ну, там родичі, батьки є.
Оце що в коридорі?
Наверху то треба хірургію йти.
Вони в хірургії, так? А то на другий поверх підніматися?
На другий поверх, так.
Добре, дякую. Віталій. Хотів би по цьому, по Матюшину Любомиру. По стану здоров'я хтось би прокоментував.
Тільки що забрали з операційної.
Тільки що прооперували, так? І які там травми у нього? Можете коротко. І чи відомо, де йому нанесли ці травми?
Хлопці, не хочу нічого говорити, розумієте? Перше, ми не маємо права розказувати про стан хворого.
Ну, стан ви можете характеризувати? Тяжкий, середній.
Без згоди хворого поки що нічого не буду казати.
Ну, стан ви можете сказати, в якому стані він знаходиться. Я не кажу діагноз.
Я можу сказати тільки родичам близьким про його стан, розумієте?
Тобто ви відмовляєтесь. Добре. Вам відомо, де він отримав травму?
Ні.
Невідомо. Тобто той факт, що йому наносили травму в правоохоронців у відділі поліції, вам це невідомо. Зрозуміло.
Алло.
Добрий день.
Добрий.
Пан Богдан, то Віталій Мацьоцький вас турбує.
Слухаю вас.
Заїхав до вас в гості, чув, що у вас тут неприємна новина була вчора.
А що таке?
Ну, з хлопцем, який отримав травми у відділку поліції.
Не знаю, не чув.
А ви, Ви у відпустці чи як?
А з чого ви таке взяли?
Чи?
Ні, не відпустці, я поїхав у прокуратуру.
Так. Ну, що ви таке взяли? Ну, так сказали мені певні люди з медичного персоналу, був у лікарні. Мати відмовилась від цього, від коментарів поки що, бо сина завезли тільки в реанімацію. А прокоментували, що побили поліція це.
Не знаю, щось такого не знаю. Давайте якось може.
Ви такого не чули?
Ні, не знаю.
Ну ви не знаєте, чи ви не чули, чи як? Ну,
Ну, про це не знаю, не чув.
Не чули? Ну, у вас є ж якась там людина зараз на місці? Ну, якась
Я не зрозумів, яка людина?
Ну, відповідальний, черговий. Хто?
Та є начальник слідства, та й що.
Ну, я думаю, ви, дивіться, ви можете зателефонувати, напевно.
Дивіться, то як я, так інший, я думаю, що зараз поки що якісь коментарі давати не можна. Немає можливості, та й нема, якоїсь Інформації певної.
В смислі не маєте можливості?
Треба, що-що?
В смислі немає інформації у вас певної?
Ну, я маю на увазі, треба перевірити, що таке було, не було.
Так давайте перевіримо зараз. Ну як ви зараз будете перевіряти? У вас це вчора сталося. Ви хочете сьогодні перевіряти вже через добу, чи що?
До сьогоднішнього дня вроді би на ми прізвище, не вам нагадати.
На ми прізвище, звати його Любомир. Ви добре пам'ятаєте. Давай.
Ні, ні, та я звідки, я можу всіх, вчора було 11 реєстрацій.
Я розумію, так давайте ми подивимося вчорашню реєстрацію. Як вам повідомила швидка, які травми нанесені, ким нанесені. Тобто ми звіримо. Я отримав інформацію від медичних працівників, що побили його працівники поліції. Чітко вказано, що працівники А потерпілий в реанімації, ви не в курсі, його тільки що привезли з операційної, йому, по моїй інформації, селезінку видалили.
А що потерпілий каже? Так давайте, ну та є родичі потерпілого, там, напевно, мама чи...
Родичі, родичі, можна зрозуміти їхній стан, родичі зараз не хочуть нічого коментувати. Хірург аналогічно, без дозволу родичів сказав, що коментувати нічого не буде.
Ну там є зараз, ну, має бути на місці начальник слідства.
То я під'їжджаю туди, попередьте, що я під'їжджаю туди, щоб ми зараз це з'ясували оперативненько і все. Я думаю, тут ж нічого складного нема.
Зараз вам скажеться одно, получиться, може, якщо по ходу перевірки получиться інше. Ви будете казати, що хтось когось обманює. Для чого таке робити?
Зараз ви можете сказати, як на даний факт, хтось з посадових осіб може сказати, як на даний факт занесена ця подія, як вона у вас зареєстрована, чи внесено воно в ЄРДР, де отримав даний чоловік травми і все. Я не хочу казати, хто його бив, що ви зараз розказували. Ви собі там в ході слідства придумайте, хто його бив.
Я собі це зараз буду з'ясовувати, я можу під'їхати трошки чуть-чуть пізніше.
Так давайте вияснимо, давайте, дивіться, давайте ви хоч раз, ну, без цих тітушок ваших, давайте хоч раз ми почнемо співпрацю. Приїхав до вас журналіст, ну такі, які у вас бувають часто під гаражами.
Яких тітушок? Ех. Добре, давайте я вас наберу.
Да ну подивися на ми прізвище, які там вчора реєстрації були про доставлення з травмами у ЦРЛ. По його подивися. Так. Матюша. А ну, включи по прямому секретарку, скажи, що не дасть матеріали ці. Або не скаже, в кого вони на виконання. Я набирав, то що з неї виключено. Матюшин було що таке?
Любомир, так?
Вроді. Наскільки я пригадую, там пояснення його було, що десь шоу святкування Полонинського літа був у нетверезому стані, виліз на якусь ту купу з камінням перед нашого краю, десь впав звідти.
Угу.
Ну, щось я... Зараз вона принесе, я подивлюсь, якщо вже не вручили виконавцю комусь там для проведення перевірки.
А ви не знали, що він там прооперований на операції зараз був?
Звідки можу знати? Взагалі щось не уявляю.
Ну зараз дивіться, зараз він знаходиться у палаті інтенсивної терапії, ну, наскільки я розумію.
Дивіться, ну, якщо би було якесь перед тим повідомлення, що десь ця людина приймала участь у якійсь бійці, це щось таке, що мало би бути підставою для його сюди доставлення, а потім слідуюче повідомлення було про те, що він там доставлений, то так, ну, але ж таких реєстрацій немає. Є оця одна реєстрація про його доставлення у ЦРЛ з травмою.
І що він пише пояснення?
Вже секунду.
Це він власноручно писав?
Ні, це оперуповноважений. Прийняв у нього пояснення, так. Так, 16-го на протязі всього дня я перебував в центрі СМТ Верховина Верховинського району, де святкував фестиваль Полонинського літа. Під час святкування я вживав алкогольні напої і, йдучи на підпитку, повертаючись додому близько 19:30, йдучи на дорозі по вулиці Франка неподалік супермаркету «Наш край», я самостійно виліз на кам'яний, там пише пам'ятник, ну, певно, щось таке там у вигляді пам'ятника, із-за цікавості. Однак, не втримавшись, я зірвав з висоти каміння та впав на бетонну бруківку. В ході падіння я розбив голову, а також отримав сильний забій в області живота. Я піднявся та Важко розібрати. Пішов додому. Будучи вдома через деякий час, а саме близько 22-го, я почав відчувати різкий біль в області живота, тому, ну, та одним словом, звернувся в лікарню.
А це.
Від подачі заяви про вчинення кримінального правопорушення, проходження судово-медичного обстеження категорично відмовляюсь, оскільки тілесне ушкодження отримав з власної необережності, будучи у стані алкогольного сп'яніння. Будь-яких претензій з приводу отримання тілесних ушкоджень ні до кого не маю і мати не буду. То таке то пояснення.
А це є там його підпис?
Ну як же?
А це відбирали де це пояснення?
Ну, я так розумію, в лікарні.
То він.
Як правило, таке пояснення, раз людина доставлена, поступило повідомлення, виїхала туди слідчо-оперативна група.
А, і в лікарні. А ви не можете просто цього працівника, хто у нього відбирав, запитати точно, уточнити, де відбирав він це пояснення?
Ну, це... Ну, то можете. Чи ви хочете, щоб я запитав?
А ну,
Ярослав, твоє пояснення вчорашнього дня від Матюшина. Питають, де ти його відбирав? Ти його, я так розумію, в приміщенні лікарні, чи це десь було в іншому місці? Це пояснення. В другій палаті на другому поверсі. Було так.
ще таке питання, а Матюшин доставлявся вчора до відділку поліції? Десь там раніше, в обід? Десь було, що він доставлявся чи ні?
Ну, дай мені інформацію по журналу з пропускного режиму. Матюшин протягом вчорашнього дня доставлявся сюди у відділ. Давай. Дозволь. Що? Ти дивився, можеш сказати, чи що?
Нема там вчорашнього.
Нема, не доставлявся. Не відвідував, не доставлявся.
Не, все зрозуміло. Ще мені скажіть, ну, посада ваша, ім'я по батьку, щоб я знав, як.
Заступник начальника відділення поліції, начальник слідчого відділення Шкіряк Ярослав Дмитрович.
Все, гарно дякую. Алло, так.
Алло. Далі я на місці вже.
На місці.
Так.
Дивіться, ну я вже, ну, тут я вже трошки від'їхав, бо я дзвонив, то ви трубку не брали. Ти. Дивіться.
Та у мене що з телефоном все стало, ви розумієте, я купив айфон.
Ага.
За 4 тисячі беушні. І не знав, блядь, це, оце з вами переговорив, телефон це виробив, блядь. Включити, блядь, не можу. Поки не знайшов другий телефон, позвонив такого чоловіка, який мав такий телефон. Цей сказав отак дві кнопочки, каже, нажми зараз, каже, не це перезагрузити, і все.
Ага. Ясно. Ну, дивіться, я, в принципі, ну, так як ви казали, я був у начальника слідства, він мені прочитав це пояснення, що нібито з слів цього.
Угу. Угу.
Якщо у вас, в принципі, немає що доповнити, то, в принципі, немає сенсу, щоб я розвертався та їхав до вас.
Ну, та інакше вам нічого не скажу. За те, що є по матеріалах, то я інакше вам нічого не можу сказати.
Побачите у засобах масової інформації повідомлення, може внесете в ЄРДР, а може вже прокуратура внесе.
Це собі ваше, це ви собі знаєте, що робити. Я просто відштовхуюся від тих матеріалів, що є. Що ми бачимо, те, що є в нас. А, ну, я не знаю того, що сказати. Та я так, ну, не знаю.
Ну, я дивіться, ви тоді подивитесь матеріал той, що вийде там сьогодні чи завтра. Подивитесь повідомлення там в різних засобах масової інформації, може відреагуєте якось на це.
Ну, а може ви ще хочете перевірити його спочатку достеменно, так як це є, аби не прийшлося потім давати якісь, чи то правдива інформація, чи неправдива інформація, аби просто-напросто вийшло, що ви подаєте якусь інформацію достовірну, аби не було, що це, що.
Дивіться, я подаю інформацію ту, яку мені записала відеокамера. Я від себе нічого не додаю, не придумую. Є відеозапис, є чітко на відеозапис, людина каже, що побили працівники поліції. Цього мені
Ну, а потерпіла сторона що каже, ви спілкувалися з потерпілою стороною?
спілкувався, сказав, що відмовляється від пояснень. Як мені пояснили, що потерпілих ваші працівники за, ну, скажімо так, сказав, прямою мовою зашугали, і мама зараз боїться говорити, бо боїться, що буде гірше.
Я би так не казав наперед.
Ну, я вам передаю те, що говорять, розумієте, що мені повідомили.
Угу.
Я ж просто, ви розумієте, що я просто так не лишив роботу, ти не приїхав до вас.
Ні, то я розумію, що ви просто так не приїхали. Я кажу, що може просто з'ясуйте для себе.
Ну.
Що, якщо якусь інформацію маєте, дасте нам так само. Ну, я так само.
Ну так я думаю, що якраз ця інформація, що я опублікую, буде достатньо для того, щоб ви почали хоча б думати, провіряти, що у вас вчора сталося у відділі поліції. А я, повірте мені, ну, я не такі варіанти розкручую. Я думаю, що я, ну, правду витягну.
Та ви собі правду шукайте, я кажу, лиш би вона правда була.
Думаю, якщо родичі ну, з сторони потерпілої за 2 дня заговорять, навіть без мами, то цього теж буде достатньо для того, щоб ми почули правду.
Ну, я кажу, ви собі шукайте, куди лиш я кажу, лиш би то правда була, я за правду.
Добре, добре, все тоді, до зустрічі.
О, доброго дня, Віталій.
Добре.
Алло.
Добрий день, добрий день.
Я вам писав у Фейсбуці по поводу хлопця з Верховини.
Ага, та. Та, я слухаю.
Та, то в мене там є друг, що в той час знаходився, коротше, коли міліція забрала цього хлопця. Я вчора з ним розмовляв, він мені розказував, коротше, що як вони стояли коло пошти, і на них напали, коротше, там хулігани, коротше. Їх побили, коротше, і на той час під'їхала міліція. Але цим хуліганам нічого не сказала, коротше, а їх почали бити, коротше. Ну, це мого друга залишили, а Любомира загрузили в машину і повезли в міліцію.
І потім воно вже у лікарні. Вони загрузили Любомира в Ниву і поїхали.
А нивку якого кольору везли?
Білого.
Білого, так?